Так. Агронація вже закінчилася майже коли то. На День працівника сільського господарства. Всім вітанечка. Боже. Що сьогодні вам покажу, дивіться, які гарні там ялинки, там церква ззаді, капличка. Тут туї, а вон в мене є 3, 5. У мене теж є 5 туїв. Ось. Та й таке от воно. О, вже хтось їздить, та сюди. Та я теж той казав ту. О. Погода гарна, дає результати нам. На пшеницю зиму гарно, ні? А, то капець. Як то колись були сніги, та не знати, чи воно ще буде тут протримається довго, але нічого. Гарно, багато впало снігу у нас. Ось, і того, що маю відгорнути туди до льоху, щоб той забрати моркву туди-сюди. Скутер мій ще стоїть, скутер вже стоїть на місці. Ось. Та що ви, колеги, дивіться, йой. А то файно, як купа снігу, купа снігу, то все. О, дивіться, туї мої. Мої туї, та вже підросли, та хто поливає, то що робить, що робить. Змерзли туєчки, ні? Дивіться. Як то файно, зима. Там садочок, береза росте. Ось так нас на Тернопільщині то, так що пишіть, хто звідки є. Та бо я беруся до роботи, бо то зараз моя дівчина скаже, ну що ти нічого не робиш? О, так що вона ж вже вон кричить, каже, що я нічого не роблю. Зараз буду робив, так що друзям трохи покажу. А, дивіться, як то все, то, а центр. Зараз в центрі глухо, глухо. Ніхто, о, чекайте, то впало. Глухо, дивіться, як то все гарно. Я того колись вишні рвав. Так во, раз, два, три. Три вишні. Одну четверту зарізав. Три вишні, то десь коло 5 відер було. О, а що там в центрі нас робиться? А, глухо, глухо в центрах. Глухо, глухо. На вулиці ще того Богдан трохи прогортає. А де я знаю, що там, чи вони не будуть прогортати, чи ні. Я їм казав, кажу, буду лапувати і все. А що ти, зима? А, як то файно. Так що всім гарного настрою. А скоро свята, але як то й казав, свята святами, але жалко хлопців всіх, хто на передовій.
О, свято, свято, нічого, я не святкувати того року не буду так. Я дай то, я се куплю дві мандарини з'їм, та й що ти хватить на мене. Так що то зима трохи, то дивіться, як то ще падає файно сніжок. Дроти ще не підпадні. А то як кавалерка колись крилі тримав. Та що, колись, як той казав, крилі колись були. Не щепилося, нічого не той, а зараз лише щось не так, все, зразу так, аж ні, все, так крилів не хочу. Дві свиньки, туди-сюди, собі кролики туди. Та й зима. То теж щось посадив я. Яблуня. То мої туї. Як той будемо казати, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Зима, так що насолоджуйтеся тим снігом, а воно ще ліпе, ще й ще ліпе, то бо сніжки грати, ні? Так що будьте здорові, а не хворійте лише часом. О. Та й такі то справи. На нас на сільському господарстві вже все, вже гарно, все поробилося. Трактори позаганяли, сівалки позаганяли. Всім вітаю, скоро нові вітання. Так що всім гарного настрою. Слава Україні! Хуя, дивіться, як файно, дивіться. Радійте сніжинками.